Волинський бізнесмен Любомир Пахолко продовжує з'ясовувати відносини з приватною фірмою «Лютіка» у суді. Нагадаємо, у господарському суді йде спір між місцевим підприємцем та ТЗОВ, які не можуть поділити чимале приміщення, що знаходиться на Варшавському ринку. Пахолко доводить, що сам його побудував і узаконив, натомість фірмачі, які насправді виявилися близькими родичами керівників облспоживспілки, наполягають, що той собі привласнив чуже.
Минулого разу справу по суті не розглянули через те, що представник фірми «Лютіка» заявив клопотання про те, щоб до справи у якості відповідача залучили ще й облспоживспілку. Мовляв, саме вона, як першочерговий власник приміщення, має пролити світло на правду.
Позовні вимоги є необґрунтованими і безпідставними, тому підтримуємо позицію відповідача. Госпрозрахунковий ринок, правонаступником якого є облспоживспілка, передало це приміщення підприємцю у власність. Підприємець, отримавши по акту нібито і по додатковій угоди до договору приміщення, відповідно до статті триста сімдесят дев'ятої звернувся до суду про визнання права власності на самочинне будівництво. Так, ніби в межах закону він це зробив. Проте це було ще в дві тисячі шостому році, тобто в дві тисячі третьому він отримав, через три роки звернувся оформити право власності. Суд, судо, суддя, власне, Шум Микола Сергійович, рішенням відмовив у визнанні права власності на надбудову як самочинну збудоване приміщення.
Після того, як суд відмовляє підприємцю Пахолку оформити право власності на приміщення, розповідає Федір Данилік, Луцькрада виносить наступне рішення.
Місцева рада вольовим рішенням оформила право власності на над-, на надбудову, власне, видавши свідоцтво на підставі свого ж рішення. В подальшому, коли було визнано недійсним договір оренди, який укладений був з грубим порушенням закону і, власне, ця додаткова угода, ми звернулися знову ж таки до господарського суду з позовом про повернення майна, переданого за недійсним правочином.
Обидві сторони судилися вже по кілька разів, та зрештою сторона облспоживспілки взяла гору, яка й зрештою, за словами чоловіка, передала приміщення фірмі «Лютіка». Після свідчень представника облспоживспілки, головуюча у справі Світлана Костюк приймає рішення знову відкласти слухання справи. Цього разу зобов'язує сторони надати всі судові рішення, які можуть підтвердити їхні свідчення у суді.
Суд дійшов висновку про відкладення розгляду справи, оскільки буде витребовувати додаткові матеріали.
Вікторія Протулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.